І всім привіт! З вами я, Artur2025UA і Стефен 2025 UA Pro. Підписуйтесь на Стефен 2025 UA Pro і на мій канал.
А скажи мені, а ти зараз говориш зі мною через планшет?
Що? Та,
А, ну добре.
Тебе буде чути. А ти все забрав? Може, ти не повністю заправив? Заливай всі літри. Ми тільки 9 літрів залили. Іди візьми з гаража.
Того нам цього бензину може вистачити не дуже довго.
Залиємо багато, ліпше буде.
А в гаражі бензину нема.
Як?
Так,
О. А,
бензину нема.
Я забрав з гаража.
А я думаю,
Я щось забув.
Їду, бо це мій пікап. Ну, йо. Ну і також ми сьогодні будемо знімати, як ми получимо нову машину.
Угу. Та-та. Можливо.
Ну там. Ми будемо деякі спроби, певно, знімати. Якщо знайдемо РПГ, це не буде важко.
Угу. Бо боса легко вбити з РПГ.
Ну там, я одного боса із двох ударів вбив. Ми подумали, усе, це кінець. Я просто дурно потратив 175 монет, але я один заряд використав на РПГ, і в мене ще два заряди залишилось, які я використав на боса, і ми получили.
Оцього пікапа, якого я зараз показую. Отакий о пікап, просто він в іншому, по-іншому показується, то я просто так показую. Блін, буря.
Я ненавиджу бурю.
Угу.
Тобі не видно, коли камінь спавниться.
Ой, блін.
А на скільки метрів той чел?
Не знаю.
Та що ти робиш?
Це не смішно.
Мені смішно.
У нас було 191 кілометр за секунду, а сталося 30.
<laughs> О, зупиняйся!
Добре, будемо повільні, ти будеш винен. Бо це ти твоїми приколами завжди.
Що з ними є?
Якщо ми будемо довго їхати, це не моя вина. Моя. Така моя. Я казала довго. Ого.
Ха!
Тут ти крису і
До речі, давай покажемо, як щоб убити того боса. Б.
Там криса опускається не тоді, коли потрібно.
Де мій молот пропав?
Може, в бекпаку?
Ай!
Хоч поїхали, тут цікавого нема.
Ну зараз подивлюсь, де мій цей пропав. Є, є.
А дошку можна підпалити, мені цікаво.
Не знаю.
А тебе? А ні. Який я прикол можу зробити? Челом. Чел. А чого ви?
Подивіться на їх рожу.
Я знаю, що я зроблю.
Коротше, я за руль сяду.
Чого? Ти мій, а за рулем ти маєш бути. Напереді запальничка, вона буде всіх підпалювати.
Ти її причепив?
Так. Будеш заїжджати у когось і він буде.
О, диви, який прицеп.
Та ні. Ну нам прицепа.
Угу.
Так то у нас двох є
До речі, чому ми крісло не взяли?
А що? <gasps> Боса могли посадити! Йдемо по крісло.
Там же й РПГ, здається, буде зараз.
Якщо буде РПГ, то взагалі кайф.
Зупини відео і будемо далі знімати, коли вже поїдемо назад.
Не можу.
Чого?
Заново треба буде. Іди кріпи крісло.
А давай боса 3500 левела поб'є, на 3500 метрів поб'ємо.
Та ні.
У нас буде крісло. Він просто застрягне у цьому кріслі. Ти що, не хочеш базуку? Ти хочеш чи ні?
Хочу, але хочу перше того боса за машину побити. Я для чого відео знімаю?
<coughs> Ну, ок, потім базуку получу.
Плюс ти вроді би не.
Вже п'ята година за 2 хвилини.
А?
Уже п'ята година за 2 хвилини. Там магазин, зупиняйся там, бо там може бути РПГ.
Є! Є!
У,
Забирай!
ви щасливі.
А!
О,
Що ти зробив?
я забув. Я забув.
За що?
За те, що це вбиває.
Та бліна.
Ну, чекай, я спробую зайти на свій минулий сервер. А, ні, не можу.
От для чого ти це зробив?
Наступного разу мені нагадаєш.
А для чого ти пішов з РПГ, не купивши?
Ой, капець, ми втратили РПГ. О. А що за буби? Я не розумію, що ти забув?
М?
Мені потрібно ж трьох буфів мутантів побити, і в мене квест за це виконається.
Сядь в машину.
Я дуже хочу ще один квест виконати. Знаєш чого?
Чого?
Бо тому що за те, що я ще один квест виконую, то у мене буде 19 level, а на 19 левелі безплатна пушка. Ой-ой-ой-ой-ой. А тебе який level?
16-й.
У мене 18-й.
Ха. Йо, у мене такий баг, коротше, на відео увидиш.
Чекай, що я дверку не можу взяти? О!
О.
Правда, на пікапі дуже легко.
Ага.
Окей, за руль сідаю, а ти заливай останній бензин.
Та ще 4 літри. Ой, більше, ніж 4. То має бути 27 літрів.
Ну там. Ну так. Я тобі кажу, це не смішно, це не нормально.
Ну а що, мені смішно. Тобі, коли я щось роблю, то все ненормально.
Ага, бо це гра. Ой-ой-ой. У нас капот, у нас капот полетів.
Коли я щось роблю, тобі все не смішно. Що?
У нас капот полетів.
<laughs>
П'єць, що мене так скопоче? О, там гора.
Йо, я... <laughs> Це я зробив. О.
А якщо там будуть три злитки, вони мої.
Чого ти?
Тікай, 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 тікай. Там бомбу-мутант. Там бомбу-мутант, його не б'є.
А, тікай сюди до мене.
Поможіть, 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 тебе не мутант напав.
На, все, тікаємо сюди, сюди, в хату, в хату. Тебе зараз діло.
Зараз буду тебе сканувати. Скільки?
В хату.
Ну, скануємо. Не мутант мені написало.
А що?
Там вода, до речі, є.
Що, а то що тобі написало?
Мені написали не мутант.
А.
Ну, що тут?
Луту ноль. Чур мій золотий слиток, я його знайшов. У!
О, такого. А що там вже є молоток?
Я хочу його продати. Що ти з ту пушку носишся? Вибачайте, що такі звуки, тому що я їм чупа-чупс. Що Степан сьогодні у нас без інтернета? Забираємо цю пушку. О, я заодно заберу бомбу. Дві. Три. Що тут так би вибух якийсь стався? А, згадав, той чел лупив. До речі, я пестик заберу. Л. М. М.
Продовжуємо, певно, без Степана зараз. Опа. Угу. А хоча ні, я перше поїду продам. Алло.
Ну, з інтернету ніякого місця нема.
Зараз я лише поїду, золотий злиток продам.
Ні. Я до тебе зараз передзвоню.
Ок. Скільки він коштує у нас? Ти 5! Що за? Мені це нічого не додасть, в мене є 418. Зайду в якусь іншу гру. Нарешті. Знаєш, скільки золотий слиток коштує?
Скільки?
$1. Що це таке?
А ти хочеш його продати.
Я лише $1 заробив.
Ні, дуже смішно.
Я вже таке получив. Я маю автобус. Алло. Показую, які я тачки маю. Отаку із получених отакий автобус і сам джип.
Може, якусь іншу машину мені дійти?
Не.
А давай Візьмемо шкільний бус, бо у ньому дуже швидко босів бити. Я беру шкільний бус, бо в ньому буде швидше.
Я не буду вже грати, я йду в якусь іншу ігру.
Ну добре, значить, машина буде тільки моя.
А, точно згадав. Чекай, подивлюся, що мені випало, яка мені ця випала.
Я вже заходжу сам.
Та чого? Ти чекай на мене.
Що? Кажеш, що не будеш грати, а потім кажеш, що будеш. Ти це відео ще для того знімаєш.
Чого ти зі мною не?
Тому я не пішов туди.
Ну, капець.
Банану, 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 банану.
Ей. Коротше, всім па-па, Artur25UA. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.